Другий день у Вінниці працює сервісний центр М В С України, який переїхав із окупованої Херсонщини. За цей час працівники надали сотню послуг, розповів Суспільному виконувач обов'язків начальника регіонального сервісного центру Херсонщини Микола Іщенко. Каже, на переїзд пішло кілька місяців. Потрібно було зробити ремонт у приміщенні та перевести обладнання.
В Херсонській області у нас було п'ять відділень сервісних центрів. На теперішній час ми всіх працівників перевели і відкрили тільки перший сервісний центр. Більше не плануємо.
У сервісному центрі працює одинадцять людей. Усі вони переселенці з Херсонщини, серед них і Олександр Карамалак. Розповідає, коли до рідного міста зайшли окупанти, разом із сім'єю переїхали до Одеси, а згодом у Вінницю.
Виїжджав теж, як ви розумієте, під час бойових дій. Ну, слава Богу, все добре склалося. Наразі ми тут всі працюємо. Я сам родом з Одеської області. Певний час я знаходився в Одеській області. Після цього я вже повернувся до міста Вінниці, знав, що нас переводять до міста Вінниці, і ми всі вийшли на роботу сюди.
За день у центрі можуть зареєструвати до вісімдесяти автівок, прийняти до сорока практичних та теоретичних іспитів, каже начальник центру Геннадій Булай.
На сервісний центр буде надавати послуги з приводу реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видачу та обміну посвідчення водія, а також прийняття практичних іспитів.
Зареєструвати автомобіль прийшов вінничанин Володимир. Розповідає, про роботу центру дізнався від знайомих.
Дуже швидко. У нас, ми вже тут затримали, вже, ця процедура у нас проходить вже годину рівно. Ми довольні.
Складати теоретичний іспит до сервісного центру прийшли подруги Наталя і Світлана. Розповідають, у Вінницькому сервісному центрі черга, тож їх направили сюди.
Вчора я взяла талончик, сьогодні ми здаємо іспит. Це дуже зручно. Дуже. Да. Нам сказали, що це ви ще не скоро будете здавати, це там ще через два тижні, не спішіть. Ось, і нам передзвонили, що ви прямо сьогодні можете здати. Дівчата півгрупи здали вчора.
За словами заступника начальника обласного сервісного центру М В С Петра Ставнійчука, за останніх кілька місяців клієнтів у них побільшало, тож відкриття іще одного центру полегшить роботу і працівникам, і жителям Вінниччини.
Всі знають, що у нас дуже великі черги, навантаження було, ну, суттєво. В зв'язку з тим, що зараз ре- релокували регіональний сервісний центр Херсонської області, ми вже навіть вчора суттєво відчули, що навантаження у нас зменшилось. Вчора навіть у нас були вільних, більше ніж достатньо вільних талонів в терміналах електронної черги на всі послуги. Сьогодні аналогічна ситуація.
Всього у Вінницькій громаді на тепер функціонують три сервісних центри М В С. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.